Привіт, з вами львівський програміст дядя Грейарт. Ми, як всі ліниві люди, хочемо сидіти вдома і лутати гроші, та? Ну так не виходить. Тому пропоную вам вчити програмування. У мене на каналі ви побачите програмування рівня університетської програми. Сьогодні у нас перше відео, у якому ми скачаємо редактор коду. Основний редактор коду, який нам буде потрібен, це Visual Studio. Заходимо в Chrome, вписуємо Visual Studio 2022. Це IDE, там є дуже багато чого цікавого. Нажимаємо Community 2022, у нас така штучка. Переходимо в завантаження, клікаємо два рази і все. Ну, я вже скачав, тому ми переходимо, і тут у нас Visual Studio Installer. Ми переходимо в Modify, або у вас зразу виб'є Modify. І шукаємо все практично, що зв'язано з Visual Studio, з C++. Що хочете. В принципі, можна скачувати все, що завгодно. Типа, те, що я раджу, це скачати ось це, ось це, ось це і ось це. Тобто Visual Studio Extension Development, Game Development, Mobile Development і Desktop Development. Скачати ще можна, можете хоч то все скачати. Ну це в загальному у вас десь вийде 30 ГБ. Воно буде скачуватись вам, не знаю, хвилин 10. Далі ми це закриваємо, інсталер можемо закрити. Переходимо у сам Visual Studio. Тут у нас буде таке віконце. Нажимаємо Create a New Project, вибираємо Empty. Project 1 нехай буде. Так. Переходимо далі. У нас створюється файл. Щоб починати писати код, якщо ви хочете вже щось пробувати, то прошу дуже, нажимаємо на Source File правою кнопкою миші, Add, New Item. Вибираємо файл CPP, конкретно CPP. Тут можемо дати йому назву, якщо потрібно сильно. Нажимаємо Add. І тут у нас вже починається проект. Тобто можемо писати все, що завгодно.
Типу, вписуємо include iostream using namespace std. І тут вже починаємо щось писати. Основне, що нам потрібно, це include iostream using name std. І вписуємо int main, тут cout — це вивод. Якщо хочете, в принципі, якось так. Ми виводимо наступний рядок, запускаємо. Ну, та-та, пішов я нахер. Ну, все-таки ми розібралися, як це запустити, як включається консоль. Так. Якщо ми заберемо щось, то виявиться помилка, і нас, на жаль, не пошлють нахер. Але якщо ми це збережемо, ну, це return. Типу, тут помилка не має випадати, але якщо ми, наприклад, щось зробимо з цим, та ви мене заїбали. Йобані телеграм-канали. Пішли вони нахер, правда? Все, дякую за увагу.